23 листопада у середу хмельницькі сайти облетіла новина. На Чемеровеччині двоє малолітніх обікрали магазин. Брати 6 та 9 років близько третьої години ночі залізли до крамниці і винесли звідти цукерки та іграшки на суму близько 10 тисяч гривень. Правоохоронці затримали їх того ж дня. Відшукати несвідомих злочинців їм вдалося, як в казці, за дорогою з обгорток від цукерок. Власне, вона і привела слідчих до їх дому. Коли ті побачили на власні очі крадіїв, були просто спантеличені. Перед ними стояли діти.
Ми почали вивчати причини і умови, чому ж саме це діти, ну, такого віку вдалися до фактично тяжкого злочину, тому що це було проникнення, крадіжка з проникненням, двоє осіб. Але ми все-таки дійшли висновку, що цій сім'ї потрібна певна соціальна підтримка, підтримка зі сторони держави, тому що мати їх на сьогоднішній день є безробітною. Вона фактично, сім'я проживає лише на ту допомогу, яку отримує матір на цих дітей від держави.
Наразі правоохоронці активно взялися за долю малолітніх. Разом із соціальними службами матері шукають роботу, а з дітворою спілкуються. Кажуть, хочуть донести, що злочин несе за собою кару. Садити ніхто нікого не збирається, утім відповідальність таки буде. Принаймні для матері. Адже, власне, що добре, а що погано власним чадам донести мала саме вона. Бо в основному саме батьки винні у тому, що їх потомство стає на слизьку стежку і починає скоювати злочини. Цьогоріч зареєстровано 197 правопорушень, вчинених неповнолітніми. Це в загальному на 2% менше, ніж в році минулому, що втішно. Утім, якщо звертатись до категорій, то ситуація виглядає не такою й райдужною. У 2016-му серед дітей побільшало тяжких злочинів.
На сьогоднішній день, в порівнянні з минулим роком, ми маємо 10% зростання такого виду злочинів. Це 92 проти 83 в минулому році. Крім того, ми маємо на сьогоднішній день за 11 місяців зростання такого виду злочинів, як вбивство. Якщо в минулому році на такий же ж самий період ми не мали жодного такого злочину, то на сьогоднішній день, на жаль, є два таких злочини, де неповнолітні взяли участь саме в таких видах злочинів.
Зросли розбої, хуліганства, незаконні заволодіння транспортними засобами та крадіжки, кажуть правоохоронці. Останній вид злочину, до речі, найбільш поширений серед неповнолітніх. Причому крадуть в основному не від бідності чи безвиході, а від неблагополуччя, яке за останні 15 років набуло геть іншого забарвлення. Якщо раніше під це поняття підписували родини наркоманів, алкоголіків та малозабезпечених, сьогодні усе виглядає інакше.
Якщо раніше ми вважали, що бідні нема грошей і це неблагополуччя, то тепер гроші – це неблагополуччя. Тому що грошам нема рахунку, гроші – це як спосіб життя, Куди б не йшли, з чим би не йшли, яке питання б не говорили, все рівно все зводиться до грошей, а гроші – це саме брудне, що є. В вихованні гроші не допомагають.
В гонитві за грошима батьки частенько забувають про те, що дітей треба не лише годувати та вдягати, а й виховувати, бо народити насправді замало.
І ми ж всі бачимо, да, в місті, ми йдемо, мама йде з коліжанкою за 12 кроків перед дитиною, і дитина йде ззаду, біжить, кричить на все місто. І коли ти приходиш такій мамі, робиш зауваження: "Мамочка, ви молодесенька, і там ваша дитина", мама не повинна відповідати: "Это мой ребенок, що хочу, то делаю". Я завжди кажу в таких випадках, що, шановна, ви живете в державі, і найгірша мама – це держава, але я, як представник держави, маю сьогодні всі підстави поставити питання, щоб забрати у вас цю дитину, тому що дитина не повинна плакати посеред міста.
Насправді забрати дитину з сім'ї для соціальних працівників не самоціль і не мета. Щороку кількість жителів області, яких позбавили батьківських прав, меншає. У 2016-му таких лише 175 родин. До слова, 3 роки тому їх було на сотню більше. Сьогодні головне завдання тих, хто відповідно до покладеного державою обов'язку опікується неповнолітніми, навпаки, зробити так, аби дитину батькам залишити. Для цього сім'ї, у яких проблеми, направляють до психологів. В соціальних службах є свої, в місті багато приватних. До них наполегливо рекомендують звертатися, бо виносити спідню білизну на загальний огляд не соромно. Соромно втратити любов, взаєморозуміння та довіру, втратити дитину. Соромно не побачити, що із тим, кого ти носив 9 місяців під своїм серцем, робиться щось не те. Хоча, в принципі, не помітити виникнення проблеми в голові власного чада насправді нереально. Адже за таких обставин кардинально змінюється поведінка дитини.
Якщо взяти школу, наприклад, перестає вчитися або відвідувати школу. Якщо взяти взагалі таку поведінку, поведінка досить така агресивна в дітей, вони так огризаються, скажімо так, да, не слухаються батьків, да, дуже важко достукатись. Вони можуть пропадати десь не на визначений час, батьки можуть не знати, де це. Да. Ну, звісно ж, якщо говорити про якісь речовини, які вживаються, там наркотики чи цигарки, паління, да, це буде чути запах, це буде видно по дитині, як дитина себе поводить, да, чи немає якогось такого одурманення. То і всі ці речі будуть досить так на видному місці, де ну, не помітити цього неможливо.
Якщо не помітили, шукайте причину в собі і звинувачуйте себе раптом що. А якщо навпаки узріли проблему, не намагайтесь допомогти її вирішити з-під батога, бо це може ще більше ускладнити ситуацію.
Агресивні способи ніяк не допоможуть, навпаки, можуть підштовхнути дитину до якихось кардинальних дій. Лишити це зовсім, не роблячи нічого, теж не можна, тому що якщо так залишити, дитина дійсно буде робити, що хотіти, і буде відчувати якесь таке байдуже ставлення батьків до неї. Тому Саме оптимальний такий варіант – це взагалі відноситись до дитини як до дорослого, як до партнера. Тобто спілкування має бути таке партнерське, на рівні.
Крім спілкування, допоможе любов і ласка. Не скупіться на ці почуття ніколи, бо давши їх, надбаєте, а не давши, втратите і теперішні стосунки із чадом, і майбутні.
Обнімайте своїх дітей, цілуйте своїх дітей, тримайте їх за руку, давайте можливість триматися за себе. В них гарно розвивається моторика в тих дітей, і вони відчувають, що в них є опора. Це на рівні підсвідомості. Дитина хоче цього, і тоді дитина від вас нікуди не піде. І це треба робити не тільки в 3-5 років, а треба робити в 13, 15, 18 і навіть в 25.
Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, «Підсумки тижня», телеканал «Ексклюзив».